Всім привіт! Ви завітали на парфумерний канал Наталка та Парфум. З вами, як завжди, Наталія Мушикова, і ми з вами тут говоримо про прекрасне, про аромати. Сьогодні ми будемо обговорювати легендарний J'adore від Dior. Я вам коротко в 7 фактах розкажу про нього щось цікаве. Ми розпакуємо L'Or, який нарешті до мене приїхав. А ще ми сьогодні оголосимо переможця серед коментаторів до попереднього відео, а точніше, двох переможців. Тому що, як бачите, флакончиків стало два. І два аромати Le Parfum Essentiel від Elie Saab відправляться до двох переможців. Я так вирішила, коментарів було багато, підтримки було багато, переглядів багато. Чому б і ні? Тож, дочекайтеся розіграшу. Ну, а я традиційно вас прошу підтримувати лайком і це відео, підписуватись на мій канал, якщо ви не підписані. Тут завжди буде цікаве і парфумерне. Ну, а ми розпочинаємо. І спочатку були парфуми, і створила їх парфумерка Каліс Бекер в 1999 році. На піку популярності джинсової культури Келвіна Кляйна, відверто андрогінної зовнішності моделей на подіумах з легким фльором навіть асексуальності Christian Dior, модний дім, як виклик всьому цьому мінімалізму випускає абсолютно жіночний, розкішний, неймовірний аромат. Назва в перекладі з французької перекладається «обожнюю», і вона не виникла ні звідки. Створюючи свої геніальні сукні, Christian Dior завжди шукав нові форми, часто звертався до сотень своїх же ескізів. І коли серед створеного він віднаходив спонтанно, справді необхідну йому форму, він з захватом викрикував «J'adore», що означало «обожнюю». Тож керівництво дому Christian Dior вирішило увіковічнити цю легендарну фразу в назві парфумів. Не меншої уваги заслуговує і флакон. Над флаконом працював ювелір Ерве Вандерстратен, який надихався формою вінтажного Міс Діор у вигляді амфори. Така форма одночасно відсил і до давності, античності, і до сучасності. Вона нагадує водночас і жіночу фігуру, і застигшу краплину золота. Золото. Золото не випадково проходить основною темою в ароматі J'adore. Одного разу Жан Кокто, гарний товариш Крістіана Діора, сказав, що ім'я Діор має містичний сенс. А насправді ж воно складається з двох слів «Діор» – божественний та «ор» – золото. Тож золото і стало одним із символів дому Діор. І прозорий з золотим відтінком флакончик Жадору витягується у витончену вигнуту шию, яку прикрашає золоте у вигляді кілець кольє, подібне до того, яке носили жінки племені Масаї. І знову ж таки не випадково.
Такі прикраси дуже часто з'являлися в колекціях Джона Гальяно, на той час креативного директора дому Dior. А повертаючись до символіки золотого та божественного, варто також зазначити, що таке кольє, воно несло не лише характер прикраси і не лише прикрашало шиї жінок, а ще і мало релігійний сенс, слугувало оберегом. Золота атрибутика прослідковується також і в кожній рекламній кампанії аромату J'adore. Чи звертали ви увагу на те, що часто в рекламі прекрасні моделі або купаються в золотій ванні, або виходять із неї? І це знову ж таки відсил до античності, паралель із міфом про царя Мідаса, все, до чого він торкався, перетворювалося на золото, і подібно до того, там, де проливається аромат J'adore, все стає золотого кольору. Першим обличчям J'adore стала естонська манекениця та акторка Кармен Кас. А після неї у аромату J'adore уже з'явилося легендарне, прекрасне, можна сказати, іконічне обличчя Шарліз Терон, без якої сьогодні ми не уявляємо ні аромату, ні самої реклами. Флакончик J'adore неодноразово з'являвся і в кінематографі, але у 2019 році був знятий романтично-комедійний фільм французький під назвою «Мадам Парфумер» у французькому варіанті «Les Parfums», де прообразом головної героїні знаменитої парфумерки Анни Вальберг стала авторка J'adore Каліс Бекер. І от в одній із сцен вона впізнає аромат J'adore на офіціанці і каже: «Це я створила цей аромат». Фільм досить легкий і цікавий, я раджу вам подивитися, якщо ви любите парфумерну тему у фільмах. Чим пахне J'adore? По суті, J'adore – це квітково-мускусна композиція з легкими фруктовими нотками. І саме такі фруктові, квіткові, легкі жіночні композиції найкраще вдаються Каліс Бекер. Оригінальна версія J'adore налічує 18 нот. Сама ж Каліс про свою найбільш комерційно вдалу роботу, про аромат J'adore, говорить наступне, що J'adore, він подібний до ідеального шторму. І така мега-популярність і затребуваність аромату – це не тільки її заслуга. Це ще, звичайно, і неймовірної краси флакон і рекламна кампанія, яка і по сьогоднішній день прекрасно продає аромат. Ну і тут я з нею абсолютно згодна, тому що рекламна кампанія у аромату J'adore нереально красива. Щодо мене, то, будь ласка, вибачте мене всі прихильники класичного аромату J'adore. В мене є він у семплі, і я його собі нанесу. І цим класичним ароматом J'adore у парфумованій воді мене можна допитувати. Я просто не витримую ось цю фірмову, кислувату, фруктову ноту класичної композиції, яка звучить вічно і яка в якійсь мірі нагадує мені запах ароматизованих вологих серветок. Для мене ця кислувата нота майже нестерпна. Я знаю, що деякі дівчата вибирають цей аромат, і він є їх єдиним парфумом на парфумерному столику, єдиним ароматним я.
І він звучить на них прекрасно, і красивий шлейф має, і так далі, але моє сприйняття не змінюється. Для мене ця нота дуже свербить, вона кисла і вона пронизуюча. Є фланкери, які мені подобаються більше, наприклад, J'adore Absolu, туш де Parfum, який треба наносити стопером. І також навіть міст для волосся мені подобається значно більше. І єдина версія J'adore, яка мені подобається на всі 100%, це J'adore L'Or, тобто золотий J'adore, створений уже не Каліс Бекер, а штатним парфумером дому Dior Франсуа де Маші. Цей аромат приїхав до мене нещодавно. Я його вже відкрила і вже почала носити. І я писала в інстаграмі, хто за мною слідкує, той, мабуть, бачив <laughs> ту епічну історію, як я написала, лютий скандал стався із замовленням цього аромату. Зараз я вам швиденько розкажу. Виглядає це все ось так прекрасно, коробка в коробці, оформлення неймовірно гарне. Я, коли знайомилася з ароматом, я знала, що я його вже хочу, я вже придивлялася до нього раз, другий, я розуміла, що мені потрібна ця версія, це дуже красивий жіночний аромат. І от я тестувала його фінально, так би мовити, тестувала в мережі Бомонд. І там стояв флакончик 2017 року випуску. І той флакончик, він уже був змінений, тому що декілька версій було цього аромату. Одна 2010-го, яка, власне, ось зараз я вам її буду показувати, а друга – це був перевипуск 2017-го. І всі казали, що аромат має нюанси. Як пахла стара версія, тобто версія 2010 року, я вже не пам'ятала. Я пам'ятала, що він мені подобався, але мало там що, мені колись Віктор Павлік подобався, так що тепер? Я тестувала 2017 рік, і я сподівалася, що аромат буде таким, але купила його не в Бомонді. В Бомонді ціна була 6 тисяч з копійкою. А я подивилася, що є на мейкап, і подзвонила своїм знайомим імпортерам. Вони сказали, так, у нас теж може бути цей аромат, але він під замовлення, ми тобі його привеземо. Я кажу, ну везіть. Ціна була там в районі 4 тисяч гривень. А, до речі, згодом Бомонд дали знижку 30% на Dior, і ціна була майже така сама. Ну, мало того, що аромат вони мені привезли з запізненням, тобто вони затримали доставку на 2 дні, я не встигла його включити в те відео, в яке хотіла додати про золоті аромати, але вже, ну, як сталося, так сталося, я кажу, нічого страшного, везіть. Привозить мені, значить, кур'єр мій аромат, я така щаслива, біжу, я навіть не дивилася, знаєте, ні на код, хоча по коду тут одразу видно, що це 2013 рік. Та хто там дивився? Я ж така щаслива, давай, я вже тут камеру налаштувала, давай знімати в Інстаграм це сторіс, розпаковку, це unpacking, якийсь рілс хотіла зняти. Знімаю, піднімаю отак кришку, розриваю так цю наклейку, відкриваю, і що я бачу? І я бачу флакон, а він не такий. І я бачу, що тут немає на новому флаконі 2017 року, ось тут знаходиться така ніби хвилька на кришці. Ну, тобто кришка має інший формат.
І в мене все аж опустилося. Я думаю, бляха-муха, а що мені тепер робити? Я дзвоню, значить, в офіс і кажу, як так сталося? Ви чого мене не попередили, що аромат буде старого формату? Ну, не сказати, що в мене прям була якась паніка, істерика, але от все своє незадоволення я прямо їм вивалила. Я кажу, ви що, не дивитеся? Ви що, код не провіряєте? Де хвилька? Немає хвильки на цій кришці, вони там перелякані. Каже, Ліда, яка там хвилька має бути? Зараз ми все перевіримо. Кажуть, Наталія, заспокойтеся, зараз все розберемося. Значить, так 20 хвилин ми виясняли, що до чого. Вони ні сном, ні духом не знають, що якісь там перевипуски були, що якісь там, я кажу, ви звідки його взагалі привезли, чого він йому стільки років уже і так далі. А я читала коментарі, що люди пишуть, що ця версія, вона навіть іще краща. Через хвилин 20 чи 30, значить, перезвонює мені мій менеджер і каже: Наталя, дійсно, ми перевірили по батч-коду, таки це 2013 рік, ми розібралися, що версій декілька, давайте так, ви його наносите, якщо він взагалі вам не те, не подобається і так далі, ми його забираємо, ви ж його вже відкрили, то наносьте, дивіться, уже все, якби сталося, так сталося, вибачте, значить, беру я цей флакон, отак відкриваю, наношу собі на руку, і йопересете, це така неймовірна краса, це той самий жасминово-трояндовий, ванільний, прекрасний J'adore L'Or, який розтікається всіми золотими відтінками і просто рідким золотом. І я така, в мене німа сцена після такого мого обурення, от такого мого скандалу, <laughs> по телефону 20 чи 30 хвилин ми обговорювали всі ці нюанси, і тут я вже дзвоню і кажу, ну все, відбій скандалу, флакон залишаю, він прекрасний, кажу, але наступного разу, будь ласка, попереджайте, тому що, ну добре, це я там розумію, що аромати не псуються, тим більше, якщо він нормально зберігався, він у спреї, йому нічого не буде, і ця версія справді вона більш об'ємна, зараз я вам детальніше розкажу. Але якби людина отак отримала, яка не зовсім знайома з парфумерією, то я думаю, що був би скандал ще той, і довелося б їм повернути таки цей аромат. Між версіями 10 та 17 року є такі нюанси. Але якщо по великому рахунку не принюхуватися і там не вишукувати ці нюанси, то обидві версії красиві. Можливо, нова, вона більш квіткова і більш прозора, а 10-го року версії база більш об'ємна, м'яка, може солодша і, можливо, тримається довше. Аромат 2010 року, він і густіший за рахунок бобів тонка, лабдануму, амбри і пачулі. Хоча я вам одразу кажу, що відчуваються тут ванільні амброві відтінки. Пачулі я майже не чую, я їх взагалі тут не чую. Слово майже тут навіть не підходить, я їх тут не чую. І я згодна, що таки тут є лабданум. Лабданум він має іноді такий тілесний анімалістичний відтінок, а тут, скоріше, він дає, підкреслює ще більше амбровість. І квіти такі солодкі, ванільні. Жасмин, до речі, і троянда, вони сплітаються в єдине ціле.
Ти не можеш на 100% сказати, в яку сторону схиляється аромат, в жасминовому чи в трояндовому. Ні, це просто квіти, солодкі, об'ємні, нарядні квіти, вечірні квіти. Аромат насичений і дуже стійкий. Чи вважаю я його вечірним? Можливо, але я його не використовую як вечірній аромат. Для мене це взагалі аромат на кожен день. І взагалі в мене недавно з'явилася олія для тіла від бренду Sultan de Saba з ароматом жасмину. Після ванни наношу це масло жасминове, а потім додаю декілька крапель J'adore L'Or, і це справжня насолода. Я його можу носити будь-коли і будь-куди. Це аромат комфорт для мене, аромат, який, як шовкова сукня, огортає твою шкіру. В нього, я впевнена, є шлейф, тому що шлейф помічали. Але сказати, що він якийсь занадто гучний чи занадто святковий, я теж не можу. В ньому настільки багато комфорту і природного звучання, жіночної енергії, доброти, цієї розкоші, золотого світла, що я би сказала, що це аромат двадцятка моїх найкращих. Ну ось так, таке моє сприйняття L'Or. Напишіть мені, будь ласка, чи відчуваєте ви сильну різницю, в кого була стара і нова версія. Але від 2017 року скажу вам, що флакончик мені більше подобається. Мені та хвилька на кришці, прямо вона така елегантна і красива. Ну і там, мені здається, напис є на флаконі. А тут напису немає, тут напис тільки на коробці є. Ну і взагалі, і тут на кришці є напис. Але виконання дуже акуратне і дуже красиве. Подобається мені. Флакон важкий, таке товсте дно, знаєте, прямо він 40 мл, а взагалі він відчувається таким впевненим, важким в руці. Мені це дуже подобається. Ну що, це мої враження про J'adore L'Or. Сподіваюся, вам було цікаво, і зараз ми переходимо до оголошення переможців. Переможницями стали Тетяна Солдатченко та Надія Роман. Дівчата, я вас вітаю, ваші Le Parfum відправляться скоро до вас. Зв'яжіться зі мною, будь ласка, через Інстаграм або електронною поштою, яка є в описі під цим відео. Окреме дякую хочу сказати Надії. Надія, ваші коментарі, ваша наполегливість – це щось неймовірне. Дуже дякую вам за підтримку. Справді, я дуже рада, що саме вам дістанеться один із флакончиків. Всім іншим, як завжди, кажу, що не засмучуйтесь, тому що не останнє відео і розіграші у нас іще будуть. Я буду вас заохочувати і в майбутньому. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд і дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!